Гордість нашої країни, національний заслужений академічний ансамбль танцю України імені Павла Вірського незабаром представить глядачам неймовірне шоу разом із не менш видатним грузинським колективом «Руставі». Сьогодні обидві танцювальні команди сумлінно готуються до виступу.
Для нас это очень-очень большой престиж.
Люба зустріч з цікавими виконавцями, з цікавими колективами, з цікавою культурою іншого народу завжди для любого митця цікава.
Грузинські танцівники задоволені душевним прийомом в Україні та дуже тепло відгукуються про наш народ.
Несмотря на то, что пока еще на улице холодно, весна вроде бы пришла, но мы по самого приезда на Украину, с самого аэропорта почувствовали вот это тепло. Нас так замечательно приняли.
Мы любим друг друга, мы уважаем друг друга, мы любим украинский народ, и украинцы тоже грузинов любят.
Грузия и Україна очень, так сказать, как брат и сестра.
До речі, від українського народного танцю колектив «Руставі» також у захваті.
Если честно, я без ума от украинских танцев. Когда они выходят на сцену, мне всегда хочется встать и присоединиться к ним. Это сидит внутри, это невозможно описать.
Ансамбль «Руставі» намагався виконувати український танець. Наші танцівники також вчилися основам грузинської хореографії. Проте, за їх словами, це було нелегко, тому обидві сторони чекають на взаємообмін досвідом.
Не на профессиональном уровне. <laughs> Я пробовал.
Важко, але дуже цікаво, тому що грузинський танець, він передає дуже багато емоцій, це темперамент зовсім інший.
Делают такую технику, что это для нас, для меня лично, это большая школа.
Спільний виступ колективів анонсовано як батл, тобто міжнаціональну танцювальну битву, головним трофеєм якої буде прихильність глядачів. Втім, керівник ансамблю «Руставі» Фрідон Сулаберідзе не вважає цей захід змаганням.
Соревнования, я думаю, не будет. Это будет показать искусство наш и покажут украинцы свое.
Довгоочікуваний концерт ансамблів Вірського та Руставі пройде уже наступного тижня у трьох містах України – Львові, Житомирі та Києві. Артисти представлять шоу у трьох блоках – грузинський, український та спільний, в якому дві культури зійдуться в одному танці. Як буде виглядати цей номер, допоки невідомо, адже учасники концерту вирішили не відкривати усіх таємниць. Але уже зараз вони радо запрошують усіх бажаючих на свій виступ та діляться своїми очікуваннями від спільної роботи.
Будет очень большой успех, я так думаю. Я так чувствую.
Найбільша подяка для артиста – це завжди була, є і буде вдячність глядача, аплодисменти.
Я ожидаю большую дружбу, которая она еще есть, и она уплотнится и расширится.
Ждем зрителя на наш концерт. Зритель не пожалеет. Будет шоу, будет техника, будут искры от сабель.
Будут эмоции. Такого Украина еще не видела, это однозначно.
Артисти із нетерпінням чекають спільного концерту, чекає на нього і публіка. Сподіваємось, що співпраця двох колективів принесе свої плоди, а кількість подібних міжнародних проєктів ставатиме дедалі більшою. Христина Перкова, Ігор Селява, RTI.